Доброго дня, любі друзі! Таке маленьке відео. Хочу показати вам більш-менш такі дешеві перчатки від фірми Штіль. Внутрішня частина шкіряна іде. Наружу йде тканина з надписом Штіль. Ціна у них недорога, чотириста вісімдесят гривень. Тобто, в принципі, для тих, хто купує пилки, то зразу можна купляти захист рук. Гарні перчаточки з такою уплотнительною резиночкою, з застібкою шкіряною. В принципі, от у мене, як я розумію, розмір L. Дуже гарно сіли, дуже м'ягенькі, пальчики ніде не жмуть, все добре згинається, буде гарно тримати бензопилочку. Всім рекомендую, як аксесуар, купляти з пилкою або з косілкою. Ну, я думаю, краще, що з пилкою, бо, мабуть, мало хто у перчатках працює з косами. Хоча є люди, які одягають перчатки. Тобто це такий універсальний аксесуар для кос, для мотопил та, може, для іншої техніки. Якість добра, бачите, такий рівний шовчик іде. Перчаточки, кажу, що м'ягенькі, удобненькі. В общем, всім рекомендую. На все добре, з вами був Олександр, до побачення.